Чи буде наступ на Харківську область, загрози наступу. До кінця року я роздивляюся питання, маг випадає, хочуть, хочуть щось маніпулювати. Дивимось, чи буде наступ до кінця дві тисячі двадцять третього року. Харківська область, Харківщина. Так, тут у нас гроб, батіг, серце. На таро випали трійка кубків, двійка мечів і сімірка жезлів. Тут у нас криси, щури, десятка жезлів на дні. Що я вам скажу? Харківська область, орки планують наступ, це робиться все скрито, приховано, але по серцю це дуже багато переживань, це більше буде як паніка серед населення щодо цих загроз наступу. Будуть дуже великі обстріли, дуже багато руйнувань, про це говорять і щури. Далі, на таро. Орки ждуть об'єднання, когось вони хочуть підключити, можливо, це їх партнери, які надають їм озброєння. Далі вони ще не вирішили, що робити, як планувати цей наступ. І ось по сімірці жезлів може говорити про те, що так, пробувати атакувати вони будуть, але це і карта відбиття атак. Думаю, що Зе Се У не дасть вторгнутися окупантам. Таку можливість у окупантів все ж таки заберуть, але буде дуже важка складна ситуація, дуже багато диверсійних груп паж мечів, дуже багато буде поширюватися інформація про спроби наступу, буде така удочка закидатися, але все ж треба бути уважними, треба бути готовими до обстрілів, на жаль, тому що Харків, Харківщину не залишать у спокої. Є, є плани щодо і мінування, і ракетних атак, і артилерійських обстрілів, все, що кругле, все, що залізне, все, що вибухає на Харківщині, все це, на жаль, може бути. Карта закохані може говорити про те, що є навіть якісь домовленості щодо певних територій, які вони будуть пробувати атакувати і навіть до наступу просуватися. Але що в цілому все окупують, то ні. Десять мечів говорить про те, що куди зайшли, там їх і відправлять на той світ. Не будуть вже давати можливості ось такого бліцкригу, швидкої окупації, вже готові до відбиття атак. Тому навіть при тих спробах атак на Харківщину щодо наступу, вони все одно будуть відбиватися і вони потерплять фіаско. Все-таки наша земля залишиться при нас. Я сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Підпишіться на мій канал.
Російський наступ поблизу Харкова може знову розпочатися п'ятнадцятого січня, повідомляє Телеграф.
Україна вже готується до відновлення боїв. Артилерійські та мінометні удари по Харківській області – це підготовка росіян до широкомасштабного наступу. Він може розпочатися вже найближчими тижнями.
Росія може розпочати наступ під Харковом п'ятнадцятого січня, повідомляє видання The Telegraph. Україна готується до відновлення наступу російських військ під Харковом, оскільки окупанти посилюють бомбардування міста та області. Можлива дата початку наступу – п'ятнадцяте січня. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на джерело, близьке до Збройних сил України. Вчора росіяни завдали ударів по Харкову та п'ятнадцяти навколишніх населених пунктах. Серед цілей були як цивільні будівлі, так і військові позиції, що розглядається як підготовка до великомасштабного наступу в найближчі тижні. З посиланням на джерела видання пише, що російські війська можуть планувати подальше посилення повітряних атак у ці вихідні. В Росії в цей час відзначатимуть Різдво. Незабаром після цього може бути наземний наступ, можливо, датою його початку вважається п'ятнадцяте січня, додало джерело. Нагадаємо, днями командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив, що окупанти продовжують інтенсивні наступальні дії на Куп'янському напрямку та перегруповуються на Лиманському. Раніше у Зе Се У заявили, що росіяни планують захопити Куп'янськ, щоб використовувати його як плацдарм для подальшого наступу на захід. Я вам повідомляла, що будуть жахливі обстріли Харкова та Харківщини. Тому будьте обережні щодо наступу, чекайте новий таропрогноз, побачимо, що покаже, але не впадайте в паніку, будемо сподіватися на краще.